Dacha T V вітаю вас, друзі. Ну що, своєчасно дивіться за своїми сім'ями. В цю сім'ю ми робили відводок на неплідну матку. Знаю, що вона обліталась, так як облітується, коли матка і бджола вилазить. Це було десь днів сім назад, напевно. Давайте подивимося, обліта... почала ця матка сіяти чи ні. Так, давайте ліземо, дивимося. дванадцятого нуль п'ятого кардован, неплідку ми сюди садили. дванадцятого нуль п'ятого. А сьогодні в нас вже яке? двадцять п'яте. Ну, я думаю, вже повинна сіяти. Я в минулих відео розповідав вам. п'ятдесят відсотків, що на сьомий день вже сіють матки. сто відсотків починають сіяти на десятий день. Так. Подивимося, що тут. Ой, бджоли скільки багато. Ми ще й кліточку не, не витягнули звідси. А бджоли дуже багато. Отакі ми відводки робили. Ой, поліземо за, за димарем. За димарем, так як підемо, димар візьмемо і, напевно, пересадимо е, з цього вулика. Пересадимо з цього вулика. Так, відчуваю, нелегко нам сьогодні буде, так як безвзяточний період. Ще й матка не облетівши чи облетівшися. Ну, тільки починає, напевно, сіяти. Ну, щось бджола дуже турбується. Давайте, приготували дві рамки медову, вже поставили. І третю приготували заставну. Давайте розширюємо. Так, поїхали. Так, бджола є. Багатенько бджоли. Ставимо. Так, поїхали. Збирається ще й роєва. Яйця ще не бачу, друзі.
Кліточка. Ну, випустили давно. Як показала практика, за вечір випускають. Ой, красавиця. Дивіться, яка здорова. Здорова матка. Кардован. Здорова матка Кардован. Круто. Друзі, це круто. Це дуже круто. І я вам скажу більше. Підсадили ми цю матку в іншу породу. Все задавався питанням, чи прийме інша порода іншої породи матку. Задавався питанням і зрозумів, що все чудово, все приймають. Все приймають. Ах. Тільки розпочала сіяти. Тільки розпочала сіяти. Ну, бджоли все підготували для цього. Все для цього підготували бджоли. Мисочки вилизані. Матка Кардован. Так, і що ми робимо? Щоб сильніше розвивалася сім'я. Є у нас ще ось така медову таку з минулого року. Підірвали. Ну, вона буде як і заставна. Як і заставна, хай вибирають. Так, цей вулик відставляємо. На його місце ставимо наш дванадцятирамковий. Все це накриваємо. Все це накриваємо. Чудово. Чудово. Здорова матка така. Як я люблю. В півпальця. Тільки розпочала сіяти. Десь так і виходить. На сьомий, на восьмий день. На сьомий, на восьмий день.
Так, чудово. Так, це мені подобається. Ну що, ось такі роботи. Ще в нас є таких п'ять вуликів. Зараз будемо лізти і дивитися. Будемо лізти і дивитися. Так, так. Ну що, друзі, на цьому закінчую. Е, відповів я вам на питання. Іншої породи приймають, приймають маток іншої породи. Кардован. Рижа, коричнева така е, серед української степової, степної. Все, друзі, до зустрічі.